Шоу під назвою "Дамер" планувалося як міні-серіал біографія про одного з найжорстокіших вбивць США Джефрі Дамера. Але після неймовірного та дещо неочікуваного успіху формат шоу довелося змінити на антологію, а назву на "Чудовисько. Історія Джефрі Дамера". Тож незабаром нас чекатиме ще мінімум два сезони про моторошних вбивць. А поки дізнаємось, як створювався перший сезон "Чудовиська".
Прийшли. Дім, милий дім.
О, звідки цей запах?
Звичайний, непримітний, трохи дивакуватий та відлюдькуватий хлопчина. Так відгукувалися сусіди Джефрі Дамера про нього. Протягом більш як десятиліття з кінця 70-х і до початку 90-х жертвами Дамера стали 17 підлітків і чоловіків. Про нього знято безліч документальних фільмів та відео, але мало хто з них досліджує ранню біографію вбивці і питання некомпетентності поліції у розслідуванні цих справ.
Ти як моя мама. Замовляєте на мене, коли я нічого не зробив.
А я дзвонила місяцями, але пізно.
За основу свого майбутнього серіалу шоуранер Райан Мерфі разом з колегою Єном Бреннаном взяли графічний роман "Дамер", який випустив Джон Беткерф, шкільний друг Джефрі Дамера. Хоч Мерфі позиціонував свій проєкт як художню постановку, тим не менш він прагнув до певної документальності. Так, зйомки серіалу відбувалися в будинку Дамера в Огайо, де той провів дитинство і вчинив своє перше вбивство. На головну роль автори шоу обрали Евана Пітерса. Роль йому дісталася дуже важка, тому й підготовку він проводив ґрунтовну. Пітерс розшукав шкільних друзів та знайомих Дамера і поспілкувався з ними, а також витратив декілька тижнів, аби передивитися всі можливі інтерв'ю з матеріалами про Дамера. Пітерс намагався наблизитися не лише до візуальної схожості з прототипом, а й повторити його голос.
У нього такий виразний голос і діалект. Я працював з тренером з діалекту, а потім створив 45-хвилинний аудіокомпозит, який слухав щодня, щоб не лише зберегти акцент, а й щоб по-справжньому перейнятися мисленням Дамера. Я намагався спробувати зрозуміти, про що він думав і через що проходив. Я просто намагався залишатися в цьому образі, тому що було надто складно входити і виходити з нього. Еван Пітерс, актор.
Там смердить.
Інструменти дзищать пізно ввечері. Я чую крики з твоєї квартири.
Але такі експерименти далися акторові непросто. Він зізнавався, що це найважча роль за його кар'єру, і ще довго він не міг впоратися зі своїми емоціями та переживаннями після завершення зйомок.
Просто м'ясо.
Я не їстиму.
Я хотів по-доброму.
Буквально за тиждень після прем'єри Дамер піднявся на перше місце за переглядами на стрімінговій платформі Netflix. Шоу отримало 16 різних нагород, зокрема і Еммі.